Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому західному. Сьогодні в нас в гостях керівничка, директриса Львівського перинатального обласного центру Марія Малачинська. Вітаємо вас.
Вітаю.
На цьому тижні трапилася, не боюся сказати, історична подія в житті, в медицині мінімум області і, можливо, і України. Розкажіть, будь ласка.
Так, цього тижня в середу ми мали приємну подію у Львівському перинатальному центрі, і насправді це історично вже, тому що вперше в Україні ми виписали перших діток, це двійня, яка народилася в Львівському перинатальному центрі від програми медичних гарантій по лікуванню безпліддя, яка надає можливість жінкам, які мають діагноз безпліддя і не мають можливості, в першу чергу, це фінансової, отримати таку послугу безкоштовно. І це на сьогоднішній день прорив в нашій державі, особливо в час війни, що така доступність з'явилася для кожної пари. І сьогодні ми можемо ствердно сказати, що у Львівському перинатальному центрі є створені всі можливості для того, щоб ця процедура проходила на високопрофесійному рівні. Адже в нас працює професійна команда, в нас є сучасне обладнання, яке було закуплене за кошти обласного бюджету у 2023 році, а це в сумі 14 мільйонів. І ми вперше в Україні в комунальному закладі відкрили таке відділення в 2023 році. Тому, користуючись нагодою, я запрошую всіх пар, всіх жінок, які мають такі проблеми, звертатися в Львівський перинатальний центр, і ця послуга абсолютно є безкоштовною. Звичайно, є певні умови до цієї послуги, щоб отримати. Це обмеження в віці, це 40 років. Якщо на момент настання програми жінці 40 років там, і 11 місяців, ще немає повних 41, жінка може отримати цю послугу абсолютно безкоштовно.
Зрозуміло. Ви зауважили, що це дорога послуга, тобто такі речі робили десь приватники чи за кордоном. Є така практика, але це дуже коштовно, так?
В основному це було тільки платна послуга. Ми розпочали у 2023 році цю програму в межах Львівського перинатального центру. За підтримки обласного бюджету нам було виділено 8 мільйонів на ліки. І вже ми почали стартувати з того, що частина, а це 50% суми, пацієнти отримали за підтримки обласного бюджету. А в 2024 році є підтримка повністю в програмі медичних гарантій, а це 85 тисяч на те, щоб цикл повністю жінка пройшла лікування і отримала бажане вагітність.
Багато пар Зараз як то, лікуються, готуються, я не знаю, як правильне слово.
Від початку програми медичних гарантій ми проконсультували і надали лікування вже більше 250 парам. Ми маємо вже перші результати, це 67% успіху. Це великий відсоток успіху, це є відсоток європейський, і ми працюємо так, щоб
67% це є запліднень
60% підтверджених вагітностей. Ми очікуємо зараз на народження наступних діток.
вагітностей, назвемо.
І це в нас от саме про цю виписку, яку ми згадували, це була перша виписка в програмі медичних гарантій, але зараз ми очікуємо наступні виписки і сподіваємося, що ця програма підвищить однозначно демографічні показники в Україні.
Звертаються з Львівщини чи з України вже?
Звертаються з України, у нас є з Кривого Рогу, у нас є з Запоріжжя, у нас є з Дніпра пацієнти. За весь черга є.
Черга є вже чи немає?
У нас є запис на 2-3 тижні вперед щодо консультацій.
Вже є.
Нам перша консультація дуже важлива, тому що вона триває практично годину для кожної пари, тому що там є багато деталей, які треба уточнити і щоб розписати маршрут.
Взагалі, за 5 років, коли ви керуєте закладом, що змінилося? Чи похваліться?
Ну, напевно, хвалити себе незручно, але можу сказати напрацювання нашої команди.
Ні, ну, така, от прорекламуйте себе. Ну, зараз такий час, що треба себе рекламувати. Кажіть.
Я, скажімо, з командою спеціалістів, зі всіма, хто працює в перинатальному центрі, ми напрацювали дуже багато напрямків. І якщо говорити за 5 років, це відкрито 14 напрямків нових.
Конкретніше.
Перший напрямок, який дуже важливий, це виходжування передчасно народжених дітей. Друге – це банк грудного молока. Третє – це регіональний неонатальний скринінг. Що це таке? Це напрямок, який забезпечує для 7 областей України, ми забезпечуємо діагностику на генетичні спадкові патології. Це на 21 генетичну спадкову патологію. Наприклад, таке захворювання всім відоме, і на Львівщині це було озвучено як СМА, спинномозгова атрофія. Ми шукали дуже, дуже дороге лікування, і вчасна його діагностика дуже допомагає дітям в швидшій реабілітації і правильний спосіб життя потім в майбутньому.
Дуже дороге лікування, грандіозно дороге. Поясніть на хлопський глузд. Це ви знаходите цю проблему на якому етапі?
Це дітям всім новонародженим, які тільки народжуються в перші доби життя, проводять забір крові на виявлення на 21 генетичну спадкову патологію.
Якщо знаходять
Якщо знаходять, ця дитинка знаходиться під наглядом наших лікарів-педіатрів, також генетиків, і проводяться наступні діагностичні можливості. Наступні діагностичні можливості в нас вже є в перинатальному центрі. Ми відкрили NGS-лабораторію. Це лабораторія нового покоління секвенування,
українською, мусите сказати якось це українською, я розумію, що
яка дозволяє провести діагностику Екзому. Це на 5 тисяч генетично спадкових патологій. Так, це, звичайно, дуже важко сприймається зараз в медичній термінології, але це дуже-дуже високотехнологічне.
Ну, тобто закладені в генах хиби, так? Ну, порушення, поломки.
Так, порушення, поломки по-простому. І ці всі поломки, якщо ми виявили на 21 патології, тобто як провели скринінг, і ми бачимо, що є якісь зміни, поломки, то ми йдемо на дальшу діагностику, щоб дообстежити того пацієнта і правильно запропонувати схему лікування.
Це світова практика?
Це світова практика. В Україні жоден заклад державний такої не мав діагностики, оскільки вона високо дороговартісна. Це в межах приватних лабораторій також в межах 80 тисяч гривень. І до цього скеровували лише на обстеження за кордон таку кров на обстеження. А на сьогоднішній день в Львівському перинатальному центрі є можливість продовжити таку діагностику.
Розкажіть про допомогу найменшим, неонатологічний напрямок. І перекладіть, тепер ви перекладіть, що це таке є.
Неонатологічна допомога – це дітям надається в перинатальному центрі для всіх, скажімо, дітей, які народжуються, і передчасно народжені діти, і діти доношені. Починається допомога, якщо це передчасно народжена дитина, від дитячої реанімації. Після дитячої реанімації і стабілізації стану дитина потребує спостереження. Це другий етап виходжування новонароджених, де дитинка проходить певні етапи перебування з мамою, реабілітацію вже починається. Навіть ми проводимо бебі-спа, тобто це початок якихось таких вправ в воді, які дозволяють.
Багато як то, передчасно народжених зараз. Є якісь цифри, які ви можете назвати?
Передчасно народжений, в основному ми маємо на рівні світових даних, це в межах 10% від загальної кількості пологів. І така статистика спостерігається і в нас. Після цього, як діти виписуються з другого етапу виходжування новонароджених, ми з ними не прощаємося, а ми залишаємо за собою відповідальність, щоб вони звернулися в відділення медичної реабілітації для передчасно народжених і малих дітей. І ці діти в катамнестичному кабінеті мають змогу спостерігатися до 3 і 18 років, в залежності від потреби, від розписаного маршруту і потреб в тій чи іншій ситуації.
Дитяча, ну, не дитяча, смертність є, ну, як,
Звичайно, залежить, ну, ми не можемо сказати, що цей відсоток відсутній.
ну,
Звичайно, є.
він не може бути відсутній. Це життя і смерть.
Він не може бути відсутній, звичайно, є багато обставин, які на це впливають. Це спостереження вагітності, це в залежності, в якому терміні відбувається, в залежності, чим жінка, які захворювання перенесла, яка в неї також і спадковість. Тобто багато факторів впливає на цей показник також.
Ну, не десь, але це в межах, ну, не норми, це не можна назвати нормою, але світові цифри.
Але все, що можна, це в межах доказових відсотків, які можуть бути в таких відділеннях.
Зрозуміло. Скажіть, скільки зараз зарплати у вас працівників? Яка допомога йде від НСЗУ? Взагалі, як з фінансами зараз в вашому закладі? Тобто зарплати так якось можна лікарів, скільки хто отримує?
Молодший медичний персонал у нас має в межах 12-13 тисяч. Середній медичний персонал в розмірах від 17 до 19, до 20 тисяч зарплата. Лікар 25-32 і керівний склад 40-50 таких межах.
Ну, це, в принципі,
Диференційовано відповідно до посадової інструкції, навантажень, нічних змін, тобто максимально впроваджені в установі KPI, які це ключові показники ефективності, які також додають мотивації. І ми стараємося максимально цей напрямок мотиваційний об'єктивно до кожного працівника, який працює в перинатальному центрі, розглядати.
давайте тут дійсно прорекламуємо. Людина, там, жінка, чекають, ну, знають, що отримали підтвердження про вагітність. Що їм робити? Алгоритм.
Алгоритм наступний. Звернутися в Львівський перинатальний центр відділення жіночої консультації. Це відділення, яке підтвердить вагітність, розпише маршрут і проведе спостереження вагітності. Якщо вагітна жінка готова до народження, їй запропонують народити в Львівському перинатальному центрі і розкажуть також алгоритм. Алгоритм наступний. Може пацієнтка приїхати на чергову бригаду і максимально отримати допомогу, яка буде її надана при розпочатій пологовій діяльності. Якщо у пацієнтки є ті чи інші скарги і є ті чи інші екстрагенітальні захворювання, звичайно, ми госпіталізуємо заздалегідь відділення екстрагенітальних захворювань для того, щоб провести динамічне спостереження і планово розродити цю пацієнтку, якщо є якісь загрози. В іншому випадку вона приїжджає, коли розпочалася пологова діяльність.
Ви сказали, якщо готові ну, до народження дитини, абортів багато є?
Ми взагалі не маємо абортів, ми цим питанням не займаємося.
Це не ваше.
Ми працюємо над плануванням вагітності, ми працюємо над тим, щоб на сьогоднішній день настільки є доступних методів контрацепції і правильного запобігання небажаної вагітності, що ми з кожною жінкою проводимо цю роз'яснювальну роботу і максимально робимо це в медичному, скажімо, професійному напрямку доступним.
Все, там, як сказати, перебування, <laughs> цей весь процес, він безкоштовний у вас.
Абсолютно безкоштовний. Ми маємо пакет з Національною службою здоров'я України, тобто договір, де пологи абсолютно є пріоритетом в державі і забезпечують повністю супровід пацієнта від моменту поступлення. У нас є всі ліки, які потрібно пацієнтові для того, щоб народити чи шляхом природних пологів, чи кесарського розтину. У нас чотирьохразове харчування, доступні всі умови в палатах. Палати є двох-, трьохмісні, одномісні. Одномісні палати – це палати підвищеного сервісу, де пацієнт може собі вибрати за свій кошт.
Скільки коштує ця палата?
У нас є різні палати, є різні, скажімо, можливості в кожній палаті, і тому вони диференціюються. Ціна від 1800 гривень.
Ну, все одно ходять, мусите пояснити, ходять розмови, що платять, ну, віддячують, це практика нам не тільки Галичини, всієї України, віддячують лікарям від 500 до 1500 доларів і так далі. Це є чисто, скажімо так, ініціатива двох сторін, так?
Дивіться,
Ну, ви мусите це сказати, як ви це бачите?
з позиції мене як керівника, я хочу сказати, що на рівні Львівського перинатального центру забезпечено все на найвищому рівні щодо можливостей. Можливостей надання медичної допомоги, можливостей надання медикаментів, можливостей перебування. І плюс є офіційно платні послуги, які на сьогоднішній день є доступні на сайті Львівського перинатального центру, де є перелік, все, що надається поза пакетом, все, що не входить в програму медичних гарантій.
Приблизно, що це таке є?
В програму медичних гарантій це не входить, як ми вже сказали, це є палата одномісна, це, наприклад, бебі-спа, ми вчимо дітей купати. Це є додаткова опція мам. Якщо мама хоче навчитися, ми це додатково. Наприклад, перебування вночі, відпочинок породілі. Породілля відпочиває, вона хоче вночі спати, хоче, щоб персонал якби допомагав дитину в цей час доглядати. Це також опція підвищеного сервісу, бо згідно наших наказів спільне перебування матері дитини забезпечується круглодобово, якщо дитина доношена. Тому з боку керівництва області, мене як керівника і все, що створено в перинатальному центрі, є всі можливості, які абсолютно
Тобто ми можемо звернутися, люди, не давайте хабарів.
ми можемо звернутися, приїжджайте в перинатальний центр, народжуйте, і абсолютно ваша послуга вся буде забезпечена. Якщо такі речі трапляються і хтось має якісь питання, я відкрита до комунікації. Мої телефони і фейсбуки завжди відповідають на всі дзвінки.
Є ще одне таке делікатне, як вибрати лікаря? Ну, до кого народжувати. І є така інформація, що за це беруть внесок в благодійний фонд. І, ну, перше, скажіть, як вибрати лікаря?
Дивіться, внесок в благодійний фонд – це ініціатива пацієнта. Ну, благодійні фонди – це такі...
Ну, прослідкуйте, там кажуть, що це не зовсім той, що просто дають, якщо ви хочете, я вам розкажу інформацію, яку я вичитав і перепитував. Якщо ви хочете вибрати лікаря до когось, то вам так кажуть, що треба там 2000 гривень. Це не так багато, але ну, п'ятка до п'ятки буде десятка. Тобто є така певна...
Вибрати лікаря.
Можливо чи ні взагалі?
Ну, дивіться, благодійний фонд – це є благодійність пацієнта. Він хоче платить, хоче не платить.
Ну, це ми зрозуміло. А лікаря можна вибрати? Можна прийти, я хочу.
Ну, згідно на сьогоднішній день в законодавстві це не заборонено. Ви маєте право вибрати лікаря.
Угу.
І в більшості нас, також ми всі звертаємося до лікарів, і ми дійсно вивчаємо там якісь такі моменти професійності, можливо, навіть комунікаційні. Тобто є багато факторів, які впливають на...
Ні, ну це точно, тому що там були мене знайомі недавно народжували, то ну, реально на майбутнє мама ходила дивитися на лікарку, чи вона мені підійде ментально. Просто вона ж не знає, яка вона лікарка. Ну, тобто там якісь відгуки вона читає, звісно, і плітки, і так далі, але ментально познайомитися, поговорити, відчути довіру і так далі.
І от це саме, щоб познайомитися, поговорити і відчути довіру, ця послуга в нас є офіційно платною. І це пацієнт платить в касу. Чому? Тому що пацієнт хоче обрати, наприклад, окремого лікаря. І лікар виділяє на цей час півгодини. Він не зобов'язаний, він хоче поспілкуватися. Якщо ви хочете поспілкуватися і вибрати собі лікаря, це офіційну касу, ця послуга коштує 1000 гривень. Не знаю. Більше інформація та, що є офіційною і затверджена платними послугами.
Ну, а так не може бути, бо колись були такі скарги ще до того, що ну, на модних лікарів, ну, вони реально там були з світилами і так далі, потім сталися трагедії, був конвейер просто, що всі хотіли там до Данкова, всі. Ну, є зараз така, чи є якісь обмеження?
Немає таких навантажень, як ви зараз говорите. Робота розподілена рівномірно і максимально всі працюють по навантаженню згідно посадових інструкцій.
Тобто є певний якийсь бар'єр поставлений вже, бо кажу, тут це знову ж на рівні, бо якщо роди пройшли вдало, всі щасливі, якщо не вдало, всі починають там, і, ну, скажімо так, відкривати і пліткувати, і називати речі.
Звичайно. Більше того, я вам хочу сказати, що в нас працює на зміні не один лікар і не два. Завжди забезпечує чергова бригада 4 лікарі. Тому важливість того, що працює не одна людина, а працює завжди команда, це також для таких, як перинатальний центр надкластерного рівня, дуже важливо, щоб забезпечити найвищу якість надання медичної допомоги в даному напрямку. І усунути максимально ризики всі в одноосібному прийнятті рішень.
Ну, але,
Це також важливо.
ну, ще раз кажу, з почутого не підтверджую. Модний доктор йде у відпустку, викликає всіх роди і пішов, всі родили і пішов у відпустку. Ну, тобто це...
Ні, такого немає. Однозначно ті всі моменти не допускаються Львівському перинатальному центрі.
Зрозумів. Давайте закінчимо на чомусь такому позитивному. По штучному безплідді, з чого почали, то скільки орієнтовно ну, можемо дати плану, скільки ми можете ощасливити пар цього року?
По навантаженню ми чіткі маємо розрахунки, скільки наше відділення може виконати, скажімо, таких програм, тому що там є певні резерви і по апаратурі. Тому в межах, скажімо, навантаження річного це 300 пар можуть пройти лікування, а відсоток успіху від 300 пар – це 67% від всіх, які пройшли, бо не завжди за першим разом ми отримуємо результат.
Зрозуміло.
Тому в межах, якщо 300 пар 67%, це ми можемо порахувати, скільки близько 200 пацієнтів так, можуть отримати результат позитивний народження протягом року.
Це мінімум 200 українців. Це дуже приємно.
200 українців від цієї програми.
І ще скажу, що там весь час якось так, я розумію, технологічно виходить, що двійня можлива, так, в більшості?
Можлива двійня, можливо,
Двійня там не буде втручатись, ну, пояснювати це все, але можливо це.
так, це є можлива двійня, і в даній ситуації і трійня можливо.
І твійня можливо, і твійня можливо. Бачите, твійня, і вже в армію не йдеш, звертайтеся в перинатальний центр. Правильно? Такий я відкрив тільки що лайфхак. <laughs>
Так.
Пані Марія, дякую, хороша у вас робота.
Дякую вам.
Працюйте, раді вас бачити, приходьте.
Дякую. Дякую вам.